Всім привіт! Сьогодні у мене на тесті танчик М103М, який буде за бойову перепустку. Народи, це буде у нас 16 січня початок бойової перепустки, а обнова стартує 15-го. Сьогодні у нас 13 і в мене є можливість потестувати дану машину. Кажуть, що вона максимально схожа до М103М, до прокачуваного танку. Давайте розглянемо спочатку, напевно, що всі характеристики, але я хочу їх, скажімо, зарядити бонами ці танки і порівняти, що взагалі таке цей М103М, чи варто в нього вкладатися і так далі. Давайте для початку ми налаштуємо сюди якийсь екіпаж. Так, давайте ми, напевно, отак закинемо те, що є, і зараз оберемо на нього перки. Так, давайте з командира. Поїхали. Командир. Скидаємо перки і налаштовуємо. Так, братерство, ремонт, гострий зір, практичність, звукова розвідка, екстремальні умови. В принципі, піде. Далі додаткові радіоперехоплення, пожежогасіння, тому що я граю з допайком і, напевно, що пліч-опліч. Так, з командиром є. Далі скидаємо ми тут. Так, що в нас навідника? Бойове братерство, ремонт, плавне обертання башти, швидке зведення. Не знаю, напевно, хай буде снайпер плюс злопам'ятний. Хай будуть такі, до прикладу. Далі, механік водій у нас. Ставимо ми тоді братерство, ремонт, плавний хід, віртуоз, король бездоріжжя. Напевно, майстер тарану хай буде. Так, тут один заряджаючий у нас не поставився. Не посадився, точніше. Так, посадили ми заряджаючого. Так, братерство, ремонт, інтуїція обов'язково. Далі ближній бій. Ну і, можливо, це буде ідеальний заряд плюс безконтактна, тому що у америкосів частенько, частенько вилітає БК, особливо в Е5 якогось. Так, далі, останній заряджаючий, ми просто дублюємо перки. Так, і ідеальний заряд. Є. Так, тут у нас налаштовано. Далі, що по обладнанню? По обладнанню ми ставимо сюди. Так, давайте досилач. Що по швидкості рухливість у нас 34. Тоді ми ставимо експериментальну турбіну. Так, що воно? Ага. Так, ми ставимо сюди Т3 турбінку. Ну, дай мені. А тут нема обладнання експериментального чи що? А, нема, да. Ну, тоді давайте бонову. Тоді давайте бонову ми теж не поставимо. Тоді трофейну теж не поставимо. Чому так не нарахували на цей прес-аккаунт, я не знаю. Ну, добре, тоді це не критично. Поставимо, звичайно, цю турбінку. Ну і, звісно, що, напевно, що закалку, що в нас по зведенню? У нас по зведенню виходить 1,6, тому сюди треба ставити загартування. Не бачу сенсу в стабілізаторі. Так, настанову ми на досилач поставимо і... Стоп, а ХП ж бонове можна поставити, да? Да, поставимо ХП бонове.
Є. Так, що по польовій модернізації? Так, польова модернізація. Так, ми ставимо всюдихідне шасі, прокачуємо її швиденько. Так, всюдихідне шасі ми поставили. Далі на кінцеву влучність, тому що на швидке зведення. Тут я не обираю поки нічого. І максимальна швидкість назад від швидкості обертання башти. Та, ага, та, максимальна швидкість назад тільки туди. Ну так, давайте максимальну швидкість назад. Є, в нас М103М заряджений, і зараз будемо порівнювати ТТХ з М103М. Так, тут екіпаж, в принципі, такий піде. Хоча тут швидкість зведення. Ну, в принципі, воно теж все те ж саме, тільки тут просто є маскування. Глобально все те ж саме. Тому давайте просто ми ставимо сюди досилач, ми ставимо сюди звичайну турбіну і ми ставимо сюди бонове загартування. Так, а слот, чекайте, я слот не обрав, напевно, що, да? Давайте тут зараз модерку качнемо. Так, всюдихідне, кінцева влучність, тут ми не обираємо нічого, і тут на швидкість назад. Так, і слот ми вибираємо під рухливість, і тепер... Так, і треба тут зробити, тому що тут у нас сіра турбіна, треба нам слот обов'язково. Так, робимо тут слотик, під рухливість, є. Так, що виходить? Так, тут треба також на досилач поставити. Цікаво, під, скажімо, оцим розігнаним КД без вентиля, що буде? Так, М103. ДПМ 3000, точність 0,33, зведення 2,18. М103М, ДПМ 3300. Я ж всі перки... А, я тут без пайка, ще навіть без Кока-Коли. Вибачаюсь, не встиг помітити. Так, а тут є кола? Тут нема коли навіть. Понятно, стрімер. Так, тепер у нас виходить 3200, точність 0,32, це в М103 прокачуваного, зведення 2,8. Так, кути мінус 8, запам'ятали. Кути мінус 8, час зведення 1,6, розкид на 100 метрів 0,3, ДПМ 3450. Ага. Так, що по альфі тут зараз снаряди глянемо. По альфі 400 і там так само повинно бути 400. Ага, тут 360, бачите, тут 360, окей. Так, що далі в нас? Заряджання гармати 6,26, це в М103М новому, тут 7,54. Добре. А що по рухливості? М103 звичайний, прокачуваний, їде 40 км з турбіною на годину в слоті, цей 39. Трошки тут менше. Ну, не критично. По живучості 2260 в нового М103, в цього з боновою закалкою живучість 2260. Так, все ідентично. Так, що по пробиттю? Пробиття у нас під калібр пробиває 258.
Голдовий пробиває 320. А знаєте, який пробиває в снаряд кумулятивний у М103М? 340. Так, тут ББшка. ББшка, бачите, тут є 258, а пробиття голдою 340. По фугасам 60 ніби однаково. Ні, тут 53. Тобто по пробиттю цей танчик трошки гірший, але він кращий по ДПМ. Ну що, погнали перший бій тоді. Глянемо, як воно з пінгом катати. Так, ми не в топі, це добре. Відразу з дев'ятками катаємо. Ось з десятками, вибачаюсь. Так, позначку трошки перетягнемо потім. Так, що по сетапчику? 60 ТП, єпісь, 50 ТП, Торо, 752. Ну, це є танки, які можуть приїхати на першу, другу лінію. Ну, мені не дуже подобається, знаєте що? Що тут базовий підкалібр. Да, він пробиває непогано, але підкалібр і ББшка це трошки різне, якби. Під калібром не так зручно з дистанції стріляти, ББшкою більш приємно. Ну ладно, не критично. Так. По рухливості ніби танчик їде непогано доволі. Ну, тут плюс ще пінг в мене буде. Ага, тут ще налаштування прицілу. Так, тут отак ми зробимо. Отак. Командирська камера. Ну і, в принципі, достатньо там не критично по налаштуванням. От хіба що тут поставити контрастний. Як в мене завжди стоїть. Да. Полетіли. Ну, їде він непогано. На М103М навіть швидший трошки буде. Так-то. Ну, М103, точніше, вибачаюсь, звичайний. Буде трошки помобільніше. Але тут КД приємна. 6 секунд, трошки більше 6 секунд перезарядочка. Угу. Так, тут не будемо ми зближуватись, десь отут встану. Тут кінцево цей неправильно стоїть. Так, зараз ми виправимо це. Х2 тут треба поставити. Так, добре, ми поки стоїмо в прийомі, обов'язково. Тому що, скоріш за все, нас будуть тут пушити. Дивні розкати в азіатів, взагалі Маус пушить воду, хоча в нас теж таке буває. Мені цікаво, де 60 ТП. Оце от цікаво. По броні ці танки однакові. Я точно ще перегляну, бо я раніше дивився, там ніби все однаково. Ага, дивись, тут цей на КСах відразу приїхав. Як і я. Угу. Так, тут давить полячок. 50 ТП. На ходу прекрасно все залітає в людей. Напевно, знаєте що? Треба відкатувати будемо.
Звідси треба просто бігти. Просто бігти, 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 бігти. Просто звалювати якомога швидше. Не знаю, чи я втічу, але спробуємо трошки відтягнутися. Просто покайтити вниз туди. Ого, як тут вкатують. Цікаво. 4-1 ми, звісно, що ведемо, але вони прям нас так пушать бодро. Будемо тут стояти десь в прийомі. Да, будемо тут не лізти вперед, будемо приймати. Ну, що скажу, по стабії дуже комфортно, прям дуже комфортно по стабії. А по кінцевій влучності ще не затестив, але мені здається, він прям буде, ну, так непогано влучати. Влучність хороша на 100 метрів, як для тяжа, тому, в принципі, гармата комфортна загалом. А от 320 на голді, воно, звісно, непогано, але якщо брати М103М, то там, ой, М103 звичайний, там 340, там різниця є. Плюс тут альфа 360, а там 400. Тобто також є різниця певна. І трошечки, якби, ну, відчувається, що по вогневій міці цей танк в плані пробиття альфи такий гірший. Не критично, але гірший. Ну, зате це прем. Зате це прем. Так, не виїжджає поки тут ніхто. Дивіться, вони пропушили і стояти будуть, правильно? Цікаве рішення. Максимально цікаве рішення. Може, вони на базу від'їхали, як думаєте? Просто якщо я ж зараз приїду вперед, вони ж там стоять в засаді і мене вб'ють. Давайте спробуємо понюхати, що там. А, ну от бачиш. Тобто я не їхав, він не їхав, я поїхав, він поїхав. Easy прошивають ПНЛД. Добре, є тичка. Ну він на перезарядцію. Він на перезарядцію, треба просто зносити з мапи. Він не скинув КД. Він не скинув перезарядку. З одним снарядом їхав. Та рано можу добити. Є. Ну, бачите, вони камбекнулися, цікаво. А чи на Європі би так камбекнули, не знаю, не впевнений. На Європі, мені здається, танки далі пушили би це все. Я так думаю, просто вносили б, розуміли, що єдиний шанс виграти — це пронести вперед. Так, тут поляк міг камбекнутися, так що треба обережно. Да, з пінгом, звісно, незручно трошечки. Да, поляк перетягнувся, ми зараз просто в борт полячку заїдемо. Зараз зарядимо під калібри. Спробуємо на них, як воно. Комфортно, некомфортно. Ну, по ідеї, пробиття комфортне, тому, в принципі, непогано. Зараз будемо ДПМ реалізовувати.
Все пішло. Бачите, альфа така ніби як понижена, да? Хоча вона вище середнього вилітає. О, 340. О, 340, про це я казав, що альфа така слабувата, як для тяжа. БК, до речі, йому зламав. Ну, 2300. 2300. Перша каточка. Але перезарядка швидка, комфортно те, щоб КД 6 секунд. Але знову ж таки, це під настановою, це під Кока-Колою і це боновий досилач. Ми повинні це розуміти. Тобто в мене КД майже на всю розігнане. Ну, якщо я поставлю, звісно, що вентиль сюди, то КД буде ще швидше. Так, 2300. Ну таке, ну таке. 2300 я дав, 40 тисяч там фарму з премом. Окей, давайте ще каточку. Ну, але скажу одне, що танк, в принципі, комфортний. Да, броні в нього не буде, тобто не розраховуйте на якусь броню, що ви там будете щось танкувати. Він пробивається як і М103 звичайний. А яка болячка цих танків? Це от цей лючок. Тобто ви приїжджаєте в позицію, перед тим, як ви бачите противника, противник буде бачити ваш лючок. Противник бачить ваш люк, він картонний, він без броні, і виходить, що танк буде пробиватися дуже легко. Тому по броні, в принципі, тут розповідати нема чого, він як М103. Ну, давайте з дев'ятками, тут, точніше, не дев'ятками в топі, давайте спробуємо тут на підкалібера щось зробити. Голду будемо заряджати в якихось таких важливих моментах, де вона реально буде потрібна. Тому зараз їдемо в центр. Ну, от по рухливості дивіться, я згори не можу обігнати Т-103. От. Хоча я вже максималку набрав, а не можу обігнати його. От. Ну, така рухливість, да? Sorry, bro, хочу в центр просто поїхати. Тобто ніби максималку ми набираємо миттєво, але вона всього 38. Глобально вона нормальна, але хотілося б більше на таку броню. БК, зрозумів, ДЗТ вже пограв. Ну, ми спробуємо тут щось згори зробити. Ось згори з цього з пригорочка зробити. Так, XM ми дали, і напевно, що буду відкатувати, тому що позиції нема. Давайте голду зарядимо, так як тут цей Contradiction потіє. Та, з пінгом важко давати тички, ну, у нас хоч трошечки виходить. Так. Даємо ще одну. Головне під XM-ку не підставитися. І буде все круто. Так, поки на голді. Не встигаю я перемикатися. Ой, не знаю, як я дав. Не знаю. Якось дав.
Так, уже 1900. А ДПМчик то приємний. Звісно, на голді. Але ДПМ приємний в танка. Реально приємний. Так, ну що, їхати за гору? Ой, куди він? Куди це ти поїхав, бро? Так, а тут цей. Ой, не М103. Ой, хорош. Що я гору навіть можу зараз забрати, виходить? Чи дадуть заїзд? Ага. Куди, куди, куди? Куди, куди, куди? Ага, бачите, куди пробив. Ну, там броні, в принципі, немає. Тому дивуватися, що мені туди дали тичку, взагалі не варто. Так, ладно, в мене цілить, скоріше за все, вже Т-30. Ну, гору було б добре забрати, чесно кажучи. Де за тебе хтось протанкував, і можна було б їхати. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут я довернув, да? І він мені закинув. Ну ця тичка прям неприємна була зараз. Дуже неприємна. І знову Уди здає, бачите? Вони там прям зацілюють всі. Угу. Поняв, все в башту отримав. І від арти на 310. Оце да, оце прекрасно мене просадили. Всі ХП втратив секунду. Угу, окей. Відтягнемося трошки. А знаєте що? Напевно, я поїду на дев бази. Тому що з таким пінгом я не сильно щось зроблю вперед, їдучи. Треба, от, напевно, що закриватися на базі десь з полки і стріляти звідти. На полку десь якусь. Тому що по ХП ми вже просіли трошки. По позиціям в нас все гірше. Тому краще давайте відтягнемось. Давайте тут кумулятиви зарядимо. Спробуємо щось просаджувати. Так, у нас тут танки помирають, бачу. Шотний захисник. Так. Тут лунтик щось стоїть. Хоче добити щось чи підсвітити. Да, бачите, в них навіть Мойсін нагору заїхав. Мойсін і Тайп. Ой, ще інфа по мені пішла. Це погано. Ну, вони знають, що я тут стою вже. Що ми базу заберемо, будемо прикривати тоді їхній блок. Вони ж блок, напевно, поїдуть. 5-6. По ХП прям так нормально просіли ми, якщо чесно. Ну, треба, щоб один танк був ззаду. От я зараз, може, вазіка зніму. Да, бачите, яка тут стаба ідеальна просто. Виїжджаєте, даєте і все залітає у вас. Так, сортанк. Да-да-да, вони зараз будуть щось з базою, напевно, робити.
Угу. Що, може підтиснути мені? Да, давайте підтиснемо, тому що вони в блок будуть їхати, скоріше за все, якщо захочуть виграти цей бій. Так, невже не заблочать? Ага, заблочили. Ну і тепер мені треба допомагати тімейтам. Давати в борт снаряди. Бураск. Ех, не зможу ніяк. Так, тут треба підзацілити. Бураск просто впав вниз. 3000. 3000. Ну, давайте ще одну каточку катнем. Так, що по сетапу? Мойсхен з тяжиків Т-83-2, ТСК, Тайпік і Йосип 3. В принципі, це такі танки, які для мене халявні, як то кажуть. Пробивати буду я їх просто, напевно, спокійно. Головне, щоб залітало. З цим пінгом. Ну і потанкуємо трошки від башти. Поотримаємо трохи в люк. Ну, борта картоні, як ви могли вже зрозуміти, борта only картон. Башта трошки танкує, маска танкує, ВЛД іноді щось танкує, ну і все. На цьому все. На цьому <laughs> броня танку завершується. Ой-ой-ой, а що ЛТ робить? У. Тут так грають на Азії, цікаво. Так, ну давайте відразу кумулятиви. Спробуємо на кумулятиви щось давати. Ага, тайпік відразу. О, це важливо. Куди? В лючок, бачите, чітко, чітко в люк. От лючок буде страждати, тому що це уязвима точка. Куди? В кришу. О, оце я хотів вам показати, що він не танкуватиме у вас. Від слова зовсім. Так, а ну давайте. Настільки картонний, да? А, от сюди. Ну, цей циліндр пробивається. Все, я шотний майже. І тому ми відкатуємося. <laughs> Да, танк не танкує. Я сказав, для мене халявні танки, а халявою виявився мій танк для них. Так, наші в спину проїжджають, це добре, це плюс. Можливо, самому мені теж піджатися туди, тому що тут, бачите, вийти дуже проблемно. Мене всі зацілюють і дають нормальне пробиття. Тому що всі, окрім тайпа, на голді. Тому це важкувато. Так, а ну давайте зараз ми зарядимо. Ні, давайте навпаки кумулятив. Так, тут не дивиться ЦЦшка, можна вийти дати ніби. Так, дав я тичку.
Т-83 мені дав звідси. Ой-ой-ой-ой, які простіли дають хлопці. Угу. Його ніхто не світить, правильно? Він прям прострілює це все. Так. Давайте десь тут вийдемо, спробуємо. Ну, я шотний, треба дуже обережно це робити. Не знаю, як я не дав. У нього теж, напевно, пінгонуло. Так, окей. Що там по Т-83 можна влучити? Давайте під калібр. Мене цілить. Да, точність хороша. По точності питань нема. Так, ну це турбач. Це турбач буде. Наші танки гарно заїхали, не побоялися, продавили балінію. Молодці. Ну, потанкувати не вдалося. От вам і танчик. В кінці зараз я розкажу про нього, чи варто, чи не варто. Так, спробуємо ще щось дати. Як не залетіло. Якби знав, що він підставлений, буде повністю дозвівся би. Угу. Ще даємо одненьку. 200 тепер. Так, ладно. Бачимо Бураска. От по Бураску спробувати з цим пінгом дати. Ох, і тяжко з цим пінгом. Ще одну даємо. Так, ну, все, три бої. Зараз вийде з бою, я розкажу трішки про танк. Загалом відчуття. 2500 у нас вийшло. Небагато, але хоч щось. Так, що по танчику? Подобається його гармата, вона точна, вона швидко зводиться, точність 0,3. Це доволі добрий результат. Ну, це з модеркою. Це з модеркою і Кока-Колою.
Комфортно він, скажімо, стріляє, коли ви там переводите швидко башту вправо-вліво, це дуже круто. Непогане пробиття доволі, тут 258 підколи і кумулятиви 320. Єдине, що не дуже подобається, це загалом броня танка, вона така рандомна, в більшості вона пробивається просто. І не подобається альфа танка, вона 360. Якщо брати М103 звичайного, тут альфа 400, ну рівно 400. ББшка 258 це більш комфортно, ніж під калібр 258. Тому що якщо, наприклад, от давайте до прикладу наведемося на отак, що воно буде показувати. З дистанції в нас буде, ну, до 500 метрів 248, пробиття падати з 258 до 248, тобто 10 мм ББшка, скільки буде втрачати? А ББшка наче більше втрачає чомусь на цьому танку, ну воно різно, по-різному. Але хочу сказати те, що під калібр з дистанції неприємно рикошетить. От, ББшка якось краще залітає, тому що має кращу нормалізацію. Загалом, чи купувати танк, чи не купувати, я раджу зробити так. Якщо у вас є зайві 3000 золота на аккаунті з коробок, звісно, купуйте покращену і виконуйте завдання на цей танчик. Якщо ви зібралися донатити в танк, от, і, скажімо, купувати принципово цей танк за 3000 золота, ну, плюс, звісно, що ви отримуєте і додаткові плюшки з перепустки, то вже на свій розсуд. В принципі, танк непоганий, але він недостойний, щоб там в нього донатити гривні. От. Ну, таке собі. Да, він недорого коштує, не скажу, що це халява, це 3000, що скільки там буде, чи 3500, чи 3, не пам'ятаю. Ну, але все ж таки танчик, в принципі, достойний. Мені він сподобався, трошки, не, скажімо, не покатав на ньому як хотів, так як тут пінг. От, просто з пінгом важкувато. Кому сподобався огляд, поставте вподобайку, кому не сподобався, ну, можете нічого не ставити, не писати. От, всім бажаю гарного вечора і до зустрічі в наступних гайдах або стрімах.